У ролі трьох царів, пастушків та Ірода – вчителі та їхні вихованці. В культурно-універсальній території «Кут» відбулася дитяча розколяда за мотивами вертепу поетеси Марійки Підгірянки. Таким яскравим дійством завершилася зимова школа у закладі позашкільної освіти.
Так як у нас вертепний час припав на канікули і ми мали можливість трошки більше підготуватися, то ми вирішили, власне, вертеп присвятити розколяді, оскільки тема розколяди трішки забута, а вона є чи не найважливішою, оскільки ми прощаємося з Різдвом, з народженим дитятком до наступного року.
До розколяди долучилися усі вихованці «Кута», а подивитися на вертеп прийшло близько 200 глядачів. Дітвора радо погодилася спробувати себе у акторській майстерності, проте процес підготовки був нелегкий.
У нас багато діток, які внутрішньо переміщені, які тимчасово втратили домівку. І, власне, ці діти у нас у великій кількості бере участь у нашому вертепі, і для них це було б дуже багато нового. І тому нам прийшлося дітям не тільки вчити ролі, але і розказувати. Але діти настільки свідомі, настільки їм це зараз на часі так цікаво, що діти навіть в канікулярний період ходили день в день і вивчили всі слова, і співають, і насправді є одним із найактивніших учасників.
Музичний репертуар наповнений обрядовими різдвяними піснями, переспівами та сатиричними композиціями. Для дітей чимало колядок досі були невідомими.
Для мене новою колядкою була «Ірод цар» і «Бог ся рождає» української версії. Для мене вони є найцікавішими, і мене це здивувало.
Нова радість і добрий вечір вже і так всі знали, Ірод цар вчили, і Бог се рождає, і нова земля.
Трохи важко, деякі колядки важкі, а деякі легко піддаються.
Традицію розколяди у закладі позашкільної освіти планують продовжувати й надалі. Також сподіваються організувати автентичний ляльковий вертеп. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.